Апокаліпсис – це слово викликає трепіт у кожного, адже ж означає кінець світу, а це досить страшно. Проте у нашому випадку це зовсім не кінець, а навпаки, зародження неймовірних емоцій, адже мова про грандіозне дійство – фестиваль «Піратська станція Апокаліпсис». 25 лютого в стінах Міжнародного виставкового центру пройшов один з наймасштабніших драм-н-бейс фестивалів планети. Тут зібралась молодь з усієї країни, подолавши сотні кілометрів, аби потанцювати під ламані ритми. Драм-н-бейс або драм-н-бас – напрям танцювальної електронної музики, що виділився у середині 90-х років. З'явився він як відгалуження від брейкдансу, але тут свої характеристики. По-перше, це швидкий темп та глибокі баси. В Україні драм-н-бейс прийшов не так давно, проте швидко знайшов прихильників та фанатів, істинних поціновувачів ламаних ритмів, яких щорічно збирає фестиваль. Його батьківщина – Санкт-Петербург, вважається столицею драм-н-бейсу на пострадянському просторі. Кожен діджей вважає за честь виступити на фестивалі. В рамках фестивалю Україну вже відвідали такі зірки, як Джон Бі, Афродайт, Фейс, Вілкінсон та багато інших. Проте що з іншої сторони? Психологи стверджують, що часто повторювані короткі фрази і музичні цикли на пару з брейкбітом, частота якого інколи сягає 160 ударів в хвилину, руйнує біоритми організму, що в свою чергу може привести людину до стану екстазу або трансу. Саме цей метод широко практикується в шаманізмі. Але, мабуть, учасники не дуже переживали з цього приводу. На рейві панувала чудова дружня атмосфера. Рівень адреналіну зашкалював, а від танців могли розплавитись підошви. Організація пройшла на високому рівні, а наша знімальна група просто не могла встояти на місці від шалених ритмів. Родзинкою фестивалю стали виступи танцюристів, акробатів та фаєр-шоу. Все було об'єднано апокаліптичною темою. На фестивалі було розкрито 7 сценаріїв кінця світу, але хоч і тема і серйозна, всі залишились задоволеними і радісними. Приємно, що в Україні відбуваються фестивалі такого рівня, і ми не відстаємо від реалій сучасного танцювального світу.